Друзі, слава Україні! Героям слава! Слава нашим воїнам, які сьогодні захищають нашу Україну, і всім е, таким активним е, людям, громадянам України, які е, борються сьогодні е, не хіба зовнішнім, а внутрішнім ворогом, як наша спілка незалежних адвокатів України з Володимиром Явдиком, які допомагають е, таким простим людям, які сьогодні постраждали від даної системи, від п'ятої колони. І коло мене зараз наш гість, наш е, підзахисний, наш потерпілий Іван Турій. Доброго дня, Іван.
Добрий день.
Е, зараз е, ми е, коротенько, недовго, не будемо забирати вашого часу. Е, чому ми сьогодні тут, чого Іван приїхав, і коротенько пробіжимося по тому, що, е, що в нас ми зробили цього року і до чого ми дійшли. Значить, Іван е, зараз має дуже багато е, паперів. Він зараз, ми приблизно вже чотири години працюємо над документами, читаємо, спілкуємося з нашими адвокатами з Києва. Підготували нам, ви бачили, дуже багато документів. Сьогодні я відправив теж по Івану скаргу до Львова в ГУ Н П на слідчу Фагат. Іван теж ми роздрукували, і по своїй електронці Іван відправив теж дві скарги на слідчу Фагат. По тому, що Івана сьогодні, що Івана і мене допитували в п'ятницю тридцятого нуль дев'ятого, і це не був допит, а це був просто з нас знущалися, а саме слідча вводила вас в, в нас в оману. Ну, я відмовлявся їй давати, я казав, що це не по суті, а Іван розказував всю історію, яку не, не стосується даного кримінального провадження. Значить, що, що, хто такий в нас Іван і чому зараз е, Іван біля мене? І якщо ви пригадуєте, ефір був десь місяць тому, де я е, випустив, розказав історію Івана Турія, якого засудили на п'ятдесят тисяч гривень. Значить, це відео набрало в Ютубі сто сім тисяч на сьогодні. Вся Україна його дивиться, і Іван є постраждалою людиною від, на, від нашої нинішньої системи. Е, від кого він постраждав, це починаючи від того, що він подзвонив на сто два. Е, давайте так, щоб я сам не розмовляв, давайте познайомтеся з Іваном Турієм. Іван, давай так, щоб не довго час не затримувати. Розкажи сам історію, що з тобою сталося, що трапилось. Нагадай просто людям цей зловмісний день, за який ти сьогодні, е, по, по, ну, тебе сьогодні засудили на п'ятдесят тисяч гривень. Прошу, Іван.
Ну, першого, першого серпня я подзвонив в поліцію, де-то о дев'ятнадцятій годині.
е, на сто два. Поліція приїхала, це дерево зафіксувала, сфотографувала. Ну і сказали, можете йти додому. Не встиг я прийти до свого дому, як тут люди всі як божевільні, е, біжать мимоволі куди, невідомо в якому напрямку, туди іменно до поліцейських. Ну, поліцейські з ними там до години торгувалися. Ну.
Тобто ви їх викликали, а вони взагалі, можна сказати, не брали вас до уваги, правильно?
Ні-ні, ніхто не брав до уваги, так.
Добре.
А другого серпня, десь о восьмій годині ранку, Губеліт, вже майстер лісу, до мене дзвонить. Е, ні на прізвище, ні на ім'я, просто так. Говорить, на тебе лісгосп склав протокол, що ти крав ліс.
Тобто отут ремарочка, друзі, на тебе лісгосп склав протокол. Чому сьогодні відкрили кримінальне провадження і сьогодні наша тема – це складені незаконно протоколи. Чому? Тому що другого числа е, е, уже цей губеліт, майстер лісу, дзвонить до нашого Івана Турія і каже, на тебе склав лісгосп протоколи і постанови за те, що ти ніби вчора викликав поліцію на цей ліс, а ми склали, що цей ліс викрав ти. Так тобі, Іван, і треба. Розказуйте далі.
Ну, після того я вже, знаєте, не знав, що робити. Тоді взяв, пішов до поліції в школі добровільно, представив заяву, що я не маю ні коня, ні техніки, ну, не маю.
Тобто, на наступний день він, Іван, е, пішов до поліції, знаючи, що щось не то відбувається, і написав сам заяву: поліція, ви в мене не взяли в перший день, коли я викликав, другий день до мене дзвонить лісничий, склав протоколи, а зараз е, я хочу, щоб ви розібралися. Тобто Іван іще на наступні дні ходив в поліцію і казати, що там відбувається. І Івану і там відмовили. Тобто уже е, поліція на місці, е, лісничі на місці протоколи не складали і постанови, тобто на місці скоєння злочину, в чому нині будуть притягнуті до відповідальності. А потім Іван вже пішов по службах, і Івану кругом відмовляли. Значить, поліція відмовлено. Що в нас далі?
Поліція відмовила, тоді виконавча служба вже передала то вже до прокуратури, то все. Прокуратура мені дала той перелік того списку, той, всі, що підписували.
І через деякий час на основі цього прокуратура подала до суду.
Скажіть мені, будь ласка, що вони, е, чого вас засудили? Ми можемо це нині говорити, і ми це нині говоримо. Ми до цього етапу дійдемо. А тому що Івана Турія, простого селянина, ввели в оману. Що прокуратура, що виконавча служба, а вони для того, щоб Івана скорше е, притягнути до відповідальності, а не систему, а не тих лісників, які написали на нього протокол. А ви розумієте, що це кругова порука. Лісники сьогодні, це вони, е, можна сказати, е, мафія, чорні лісоруби, це є бурштинова мафія. Я їх прирівнюю до бурштинової мафії. Вони, звісно ж, е, матеріальну вигоду надали прокуратурі і виконавчій службі, де Івану викликали в прокуратуру і виконавчу службу і сказали: Іван, оплатіть там сто вісімдесят гривень, двісті, двісті двадцять, і, е, і ви за все забудете. Іван для, каже, я не винен, але нащо мені їздити в то Сколе? Пішов і оплатив, введучи його в оману. Ми до цього дойдемо. Ми зараз говоримо за постанови. І Іван автоматично признає свою вину, не знаючи, що його тим підставили прокуратура і суд, тому що ми сьогодні привикли довіряти системі, ми привикли сьогодні бути такими, що нам хтось допомагає. Ні, нам сьогодні ніхто не допомагає. І в кінцевій Іван, як каже, його виконавча прокуратура казала, що все буде добре, і він з тим їздив, поїхав, е, ніби попідписував, робив, що хотів, він нічого не чув, він не розуміється. І Іван дійшов до суду. І що ви мали на суді?
На суді так було. Пан Микитин, знаєте, не кликав ні одного свідка, ні майстра лісу. Е, навіть не хотів мене вислухати нормально, так як суддя надає слово. А й все щось поза увагою, все щось поза увагою.
Тобто суддя Микитин уже він є завершальний етап е, тих постанов, які подали вже лісничу прокуратуру виконавчі, треба вже засуджувати Івана. І він, Іван, там було щось чотири чи п'ять судів, наскільки я пам'ятаю. Іван просив, викличте свідків, ті, які там казали, що я крав, викличте лісничого, викличте е, всіх сюди, і ми будемо розбиратися. Викличте поліцію, якій я писав заяву, що я це не робив, що це робили ті, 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 ті. Що там є, е, ну, це просто надумана на Івана справа. Суддя переносив, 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 і в кінцевій Івана засудили. Івана засудили на п'ятдесят тисяч гривень. Отак сьогодні, Іван, скажіть, будь ласка, всім, яка у вас сьогодні пенсія на сьогоднішній день і скільки вас знімають е, сьогодні через о, оцей, оцей, оцей засуд вас?
Ну, на, на даний час соціальна допомога становить Дві тисячі сто гривень. Но вони мені всю не віддають, бо з двадцятого року, з серпня місяця, вони знімати почали. Е, щомісячно по, ну, таке чотириста з чим-то гривень знімають там.
п'ятсот гривень знімають, дві сто, але у вас дві сто було два роки тому теж, чи у вас зараз піднялася пенсія?
Так. Ні, то недавно підняли.
А була до того яка пенсія?
Ну, то постепенно піднімали. тисячу вісімсот, то таке.
тисяча вісімсот пенсії, п'ятсот гривень знімають тисячу триста пенсії. Сьогодні цей чоловік має вижити на тисячу триста пенсії. Через отаких нахабних, зловмисних, е, ви розумієте, бандитів в погонах, які сьогодні керують Сколівщиною. І тих п'ятсот гривень е, для Івана це дуже велике. Він не то, що якби він був винен, Бог з ним, але він не винен, а з нього його ще й е, принизили його честь і гідність, його е, забирають в нього гроші, і він сьогодні на виживанні. За, на тисячу чотириста гривень він не знає, що сьогодні. Він має в місяць півтора тисячі гривень, тому що п'ятсот гривень з нього вже два роки знімають. Це двадцять чотири місяці. Це собі уявіть. Це вже з нього зняли більше десяти тисяч гривень. Це ми так не подаруємо. Наша спілка адвокатів, незалежних адвокатів України, наші колеги-журналісти з Багнет Нації, наші друзі з Верховної Ради цього не подарують. Подивіться на Івана. Він бідолаха, він проста людина, він ні в чому не винуватий. Він виконав свій обов'язок, зателефонував на сто два, що йде незаконна вирубка. І лісгосп склали незаконну постанову і протокол, за що буде нині покараний. Не будемо вас затримувати. Я хочу вам просто сказати, що ми, на чому ми. Ми минулого року відкрили кримінальне провадження в Державному бюро розслідувань міста Львова на, е, на дії, е, на дії поліцейських за те, що вони не, е, не розслідували дану справу. І воно зараз в Д Б Р знаходиться по сьогоднішній день. Е, Ми цю справу не залишимо, ми однозначно її будемо піднімати і далі будемо їхати в Д Б Р і взнавати, яка там ситуація. А, а на сьогоднішній, в двадцять другому, це було в двадцять першому році, в двадцять другому році, слава Богу, у нас з'явилася спілка незалежних адвокатів України, ви бачите, в нас з'явилася Багнет Нації, і ми працюємо уже щодня практично документально. І ми вже, е, починаючи е, від, зараз вам скажу, від сьомого, сімнадцятого нуль сьомого, якщо ви пригадуєте, в мене був ефір, ми подали на, е, на загальну нашу оцю систему Сколівщини, це є лісгосп, Які засудили Івана, лісгосп, поліція, е, суддя, виконавча служба і прокурори, шість служб від сімнадцятого нуль сьомого. Далі ми подали в Д Б Р на них, далі ми подали в Генеральну прокуратуру на них. До речі, зараз в офісі Генеральної прокуратури ми подали в Печерський суд, і десь є рішення суду. Зараз ми вже чекаємо, там буде, надіємося і впевнені, буде позитивне рішення. Тобто ми всю Україну про Івана Турія знаємо. YouTube сто сім тисяч переглядів. Це мій рекордний, можна сказати, відео, де набрало стільки переглядів. Там, де я розказав про Івана. Далі ми, Генеральна прокуратура, я вам сказав. Далі Сколівське відділення поліції. Ми вже зрозуміли, що це дуже тяжко, важко йде, що ніхто не хоче нині засудити систему. І ми подали на постанови. І ми вже тридцятого нуль восьмого ми подали на е, незаконні постанови і протоколи, які виписані були на Івана. І на сьогоднішній день нам суд задовільнив, маємо ухвалу суду. Е, дякуючи, дякуємо нашій судді Курницькій, яка, е, яка побачила, що там є реальний злочин. І сьогоднішній день е, є винесене внести відомості до Є Р Д Р і вже відкрите кримінальне провадження. десятого нуль дев'ятого маємо заяву. Далі ми вже подаємо у відділення поліції е, заяву. Зараз, секундочку. Ну, далі ми вже подаємо заяви на слідчу Фагат, на слідчу Сенів, тому що вони е, не розслідують, вони не, неправильні відомості вносять в Є Р Д Р. Тобто у витяг від Є-, з Є Р Д Р вони вносять ухвалу суду, а вони мають вказувати дату заяви про злочин, вони мають вказувати потерпілого Івана Турія, заявника Явдика Володимира, і по суті це незаконні виписані протоколи. Далі. Е, написано клопотання визнати Івана потерпілого. До сьогодні відповіді немає, нині поступила скарга, тому що там є три дня у слідчої, щоб надати відповіді. Відповідь її сьогодні немає. Супровідний лист Іван подав, е, і ми подали, що і додали всі докази, тобто ми слідству сприяємо. Далі ми подали е, двадцять дев'ятого нуль дев'ятого, то ми подали вже скаргу вже на слідчу Фагат, знову ж таки. До речі, слідча Фагат ніби себе веде добре, але вона крутить в сторону. Її допит, ми вже з Іваном зрозуміли, з нашими спілкою незалежних адвокатів, був не по суті, і питання підготовлені були тільки проти Івана. І тому ми на неї зараз подали заяву про злочин і скаргу в суд. І завтра, друзі, по ній буде суд і буде цікавий. Далі, друзі, ми вже третього сьогодні, вже Іван подає уже в ГУ Н П Львівської області скаргу, що клопотання її не розглянуте. І сьогодні подали в ГУНП Львівської області про те, що е, слідчою е, Фагат е, був допит, е, були допущені помилки. Все, тобто при допиті були допущені порушення. Все, на сьогоднішній день ми працюємо. Іван приїхав, Іван е, повністю задоволений, ми задоволені. Ми нині, е, нам нині важко, але завдяки вам, що ви поширюєте, завдяки вам, що ви лайкаєте, завдяки вам, що ви у нас є і ви е, нас читаєте, і ви бачите, що ми йдемо за справедливість, ми доб'ємося свого. Ну що, друзі, ваше, ваше слово, е, скажіть щось друзям я наостанок, і я потім скажу після вас.
Хочу просити всіх таких високопосадовців, щоб ви допомогли розібратися в тій справі терміново, тому що то вже п'ятий рік, як то все точиться та подія, і все закривають справу, і все, все щось не, не то видумують. Так що дякую всім за увагу, на все добре.
Дякую, друзі, що ви нас дивитесь. Ми продовжуємо працювати в тому ж руслі. Іван, е, ми Івана не залишаємо, ми Івана не залишимо. І не залишаємо не хіба Івана. Сьогодні до мене звертаються дуже багато людей з різними скаргами. І в подальшому я буду все висвітлювати, показувати. Є позитивні моменти, є моменти е, непозитивні. Ми їх будемо добивати, ми їх будемо далі е, роз, розробляти, розбивати. І все згідно закону, згідно ка пе ка, згідно ка ка у, згідно Конституції України, ми будемо сьогодні робити все. Ми працюємо сьогодні згідно букви закону. Це Незалежна спілка України з Володимиром Явдиком, нуль дев'яносто шість двісті сімдесят сім чотирнадцять вісімдесят. Це наші колеги-журналісти з Багнет Нації і наші друзі з Верховної Ради України. Друзі, дякуємо сьогодні Збройним силам України, які сьогодні е, боронять нашу територіальну цілісність, які сьогодні е, дають змогу нам з Іваном і зі всіма другими боротися з внутрішнім ворогом. Це п'ята колона, це система прогнивша, яка сьогодні не знаємо чому, але наш президент ще е, з нею порядок не зробив. Знаємо, що є важливіші моменти, але надіємося, що він це все бачить і е, чим поскорше зробить порядок з суддями, з прокурорами, з поліцейськими, з виконавчими службами, зі всіма з тою п'ятою колоною, яка сьогодні вбиває народ зсередини. Я бачу сьогодні дуже негатив е, всередині. Це якраз люди, такі як Іван, постраждалі, або всі люди, які є незахищеними. І ми сьогодні звертаємося до президента України, щоб він бачив, дослухався нас і е, зробив так, щоб ми були захищеними і ми були впевнені, що нас завтра ніхто не засудить, і ми можемо сміло ходити по тій землі. І нас зовнішній ворог, Російська Федерація, нас не нападе, і внутрішній ворог – це наші можновладці, посадовці, держслужбовці, нас тут, тут сьогодні е, не засудять, і ми можемо говорити сміло. Україна – це незалежна держава, і Україна – найкраща держава в цілому світі. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава всім, хто сьогодні борить нашу Україну е, зовні, з зовнішнім ворогом. Слава всім, хто сьогодні допомагає Володимиру Явдику матеріально, е, морально, фізично і е, лайками, поширеннями. Дякую, хто поширив, дякую, хто е, прокоментував. Це дуже мені приємно і дуже ви тим допомагаєте. Слава Україні! Слава героям! Слава нашому президенту! Слава всім, хто сьогодні за справедливість. До нових зустрічей, друзі! Далі буде цікаво. Цікавіше. До зустрічі, Іван. Всього найкращого.
Па-па.
Буде все добре, не переживайте.
Щасливо.
Дякую, друзі. Щасливо.